Шалом і ласкаво просимо на програму Ви Хафта Ізраїль, що єврейською означає полюбіть Ізраїль. Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зара Авраам, розташованому в Ізраїлі. всі курси в інституті викладаються на євриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка. Відвідати наш сайт loveisrael.org. а зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком. Бог хоче давати забезпечення для вашого життя. Бог хоче дати вам здібності, яких звичайний чоловік, звичайна жінка не має. Бо Бог хоче, щоб ви демонстрували, що ви належите йому. і ви нове створіння Месії Єшуа. Тож дозвольте мені поставити вам запитання. Коли люди дивляться на вас, чи бачать вони це в реальності, ви використовуєте Божі дари. А чому я кажу Божі дари? Бо коли ми читаємо новий заповіт, коли слухаємо вчення апостола Павла, він часто каже і робить у своєму вченні акцент на Божому дусі, на святому дусі. А що стосується Святого Духа, ми стаємо його приймачами. І коли він входить у наше життя, він хоче спорядити нас, він хоче дати нам дари, які будуть використані в служінні в служінні богові, в служінні царству, яке буде То ви виходите в дарах. Ви приймач Божого забезпечення для вашого життя, щоб він міг помістити вас туди, де зможе використовувати вас і в остаточному підсумку люди пізнають силу, істину та славу Бога. що ж, Даниїл був такою людиною. Бог був реальністю в його житті. А чому так? Що ж, згадаємо, що два тижні тому ми казали про значення імені Даниїл, що воно означає Бог, мій суддя. Даниїл постійно жив з усвідомленням того, що він ходив перед Богом. Та що він був підзвітний Богові за все, і якщо ви житимете з таким усвідомленням, ваше життя воістину буде іншим. Що ж, візьміть свої біблії і подивіться разом зі мною книгу Даниїла, Другий розділ вивчаючи протягом двох тижнів перший розділ книги Даниїла. Ми побачили стверджений принцип, що ті, хто шанує Бога, ті, хто бере біблійну істину і застосовує до свого життя, дають запрошення Богові діяти в їхньому житті і надприродно спорядити їх тим, завдяки чому вони будуть корисними для виконання Божих цілей. Ми побачимо приклад того. Як Боже забезпечення було реалізовано могутнім чином. Отже, подивімося перший вірш другого розділу книги Даниїла. Ми читаємо тут, а за другого року Новоходоносарового, а перший розділ починався по-іншому. За третього року царювання Юяким це був цар Юдей. Він не був добрим царем не був праведною людиною. І події почалися за третього року його царювання. Тепер же ми маємо справу з іншою людиною з поганським царем, його ім'я на І подія сталася за другого року його царювання, що означає за другого року. Що означає число 2? Як я не раз уже казав, числа в письмі дуже важливі. дуже часто числа це послання. Число 2 свідчить про дві різні думки. І про які дві думки ми зараз кажемо. що ж, ми кажемо про новохудоносора про його думку, про те, як він дивився на все, що вірив, та про те, що було в реальності. Як усе бачить Бог, мета цього розділу привести нового доносора в згоду з Богом, і між іншим це завжди Божа мета і в вашому житті. Якщо ви мудрі, то завжди хотітимете бути згодними з Богом. Ніколи не моліться такою дурною молитвою, Боже. Можливо, ти погодишся зі мною. Навіщо вам обманювати себе? Гадаєте ваш план, ваше бажання, ваша мета, ваше ставлення до чогось правильні Ні, якщо вони не від Бога. Тому, якщо ви почуваєте необхідність молитися про щось, моліться про Божу волю, про його ставлення, моліться про Його погляд, щоб ви бачили все так, як він, бо тільки тоді ви зможете підкоритися тому, чому треба підкоритися. Робити те, що вам треба робити, і в остаточному підсумку опинитися там, де хоче Бог. отже, перший вірш другого розділу. а за другого року новоходоносорового царювання приснилися новоходоносорові сни. І це були незвичайні сни. Бо ви читаєте далі і що там сказано? слово ватиптаєм у формі іменника означає дзвін. І коли цей дзвін постійно дзвонить, це турбує, це може дратувати, тобто, це як важливий удар. Цей сон був як удар для його серця. Цей сон схвилював царя, викликав у нього неприємне відчуття. І тут сказано, що сон залишив його, отже, його стан не був спокійним, він не був мирним. Йому наснився сон, схвилював його, і він не міг спати. Подивіться другий вірш. і сказав цар покликати Хартум. їх можна назвати чарівниками. Це були мудреці, які використовували чорну магію, неправильні речі з метою одержання сили та розрізнення. Також там були астрологи, чаклуни та халдеї. Там було чотири групи людей. їх можна назвати мудрецями, але вони використовували неправильні методи, чаклунство, різні види обману, щоб представити себе знаючими людьми. письмо каже, що цар звелів їх скликати, і він хотів. Тут сказано кінлехадін. Ламелек Халамата, щоб вони пояснили значення сну, і вони поприходили і поставали перед царським обличчям. Отже, цар звелів їх скликати, вони прийшли, яка була мета? Щоб вони пояснили значення сну, і нам слід пам'ятати, цареві наснився сон, який справив на нього сильне враження. Цей сон стурбував його. Цар не міг спати ночами і не міг згадати свій сон. Він просто пам'ятав, що йому наснився сон. Отже, мета була в тому, щоб вони розповіли йому його сни, третій вірш. І сказав до них цар снився мені сон, і занепокоївся дух мій, тобто він схвилював мене, щоб пізнати той сон. Отже, як я сказав, він хоче, щоб вони розповіли йому, що йому наснилося. Четвертий вірш а Халдеї говорили цареві по арамейському, і тут відбувається зміна. Бо до цього часу оповідання в книзі Даниїла велося на євриті, а зараз перехід на іншу мову, на арамейську, на мову цих людей. Це була офіційна мова, державна мова. Отже, ці халдеї заговорили арамейською і сказали «Цар, живи на віки, розкажи перше сон. Вони кажуть цареві. Розкажи перше сон своїм рабам, а ми об'явимо розв'язку. Вони неуважно вислухали цареві слова, оскільки Навуходоносор не казав, зверніть увагу на мову. Не казав, дозвольте, я розповім вам сон, щоб вам його витлумачити». Його бажання було іншим. Він не пам'ятає сон. І йому необхідне об'явлення розрізнення. А ці люди, ці чаклуни, чарівники, астрологи, всі вони ґрунтували свої знання на астрології. Ці люди насправді сильні? Чи насправді вони мають мудрість, як вони про це заявляють? Отже, вони не почули, що сказав їм цар. Він не сказав їм дати тлумачення сну, а звелів їм сказати сон. Що це був за сон? П'ятий вірш цар відповів та й сказав до халдеїв: моє слово невідкличне, інакше кажучи, я не пам'ятаю. Якщо ви не розповісте мені сна та його розв'язку, тобто й те і інше, будете почетвертовані, а ваші думи обернуться в руїни. Шостий вірш а якщо ви розповісте сон та його розв'язку, одержите від мене дари і нагороду та велику честь. Отже, цар пропонує їм добру угоду. Ці люди сказали про себе, що вони мудрі, що вони знавці таємниць. І це важливо, бо саме так вони й презентували себе. Вони казали, що знають те, чого ніхто інший знати не може. вони знали таємні речі і цар каже їм, ось вам таємниця. Я не пам'ятаю свій сон. Скажіть мені його. Якщо ви передасте мені мій сон правильно, якщо я завдяки вам згадаю його, тоді повірю вашим тлумаченням. Тому об'явіть мені сон та його розв'язку. Сьомий вірш. Вони відповіли вдруге та й сказали цар перше розкаже сон своїм рабам, а ми об'явимо розв'язку. Вони не сприймають. Усе, що вони роблять, так тільки повторюють. Вже втретє, вони так роблять, і цар доходить висновку, що вони просто тягнуть час. Вони хочуть довідатися сон, знаючи сон, не важко дати його тлумачення, але розповісти сон правильно виконати цю умову царя, вони просто не могли. Восьмий вірш. Цар відповів та й сказав: «Я знаю напевно, що ви хочете виграти час, бо бачите, що слово моє невідкличне. Цар каже їм ось що. я знаю, що ви хочете виграти час, бо я не пам'ятаю сон. І ви тягнете час, сподіваючись на те, що, можливо, я його згадаю, що, можливо, щось зміниться, і вам не доведеться робити те, чого я вимагаю від вас. Розповісти мені, мій сон, дев'ятий вірш. «Якщо ви не розкажете мені сна, то один у вас задум. він каже: якщо ви не скажете мені мій сон, то один у вас задум. він каже, бо ви змовилися говорити передо мною лож та неправду. аж поки зміниться час. Це ідіоматичний вислів. Тобто ви тягнете час. Ви кажете мені неправду ніби можете витломочити мені мій сон, але насправді, ви просто сподіваєтеся на те, що згодом ситуація зміниться. Дев'ятий вірш, друга половина, тому розкажіть мені сон, і я пізнаю, що ви об'явите мені його розв'язку. Цар каже, якщо не відкриєте мені мій сон, Якщо не можете довідатися його тоді я не повірю й тлумаченню. Якщо скажете мені, який сон я мав, то я повірю вашому тлумаченню. Цілком логічно. якби навохудоносер був дурним, то царем він би не став. Але поміркуймо. ці сни а цей сон був незвичайний, не таким, які бувають завжди. І коли ми читаємо в письмі про такі сни, дозвольте мені спитати вас від кого вони? Що ж, ми довідуємося, що це Бог дав новохудоносора від цей сон. А новохудоносор, не будучи божою людиною, не будучи покірним Божому Слову, не вірячи в Ізраїлевого Бога. Не додержуючись його цілей та планів, не перебував у такому духовному стані, щоб зрозуміти цей сон. Будучи таким далеким від Божої істини, він навіть не міг ізгадати сон. Розумієте, раніше такого не було. ось що нам треба засвоїтись цього. в інших випадках, коли цареві снилися сни, коли він просив цих людей, Хартумім. Халдеїв прийти й витлумачити сон, вони давали йому тлумачення, але це тому, що він розповідав їм сон. Тепер же ситуація інша це не якийсь сон, а сон від Бога. Це ми довідаємося пізніше. Отже, все змінилося, і навоходоносор розуміє унікальність ситуації. Подивіться десятий вірш. Халдеї відповіли перед царем та й сказали: нема на суходолі людини, що могла б об'явити цареву справу. І ця ситуація для того, щоб відкрилася унікальність Даниїла. по своєму халдеї мають рацію Тілесно, зі свого погляду. Виходячи із свого життєвого досвіду, вони кажуть: нема на суходолі людини, що могла б об'явити цареві справу. Так вони кажуть. І все це для того, щоб відкрилася унікальність Даниїла, і він сказав об'явлення. А чому Даниїл унікальний? Він унікальний, бо покладається на Бога. І не лише в тому, що ми назвали б великим але також і в малому. Що він і дозвольте мені сказати вам, що в Даниїла все йде як і раніше? Він як і раніше, їсть городину, фрукти та п'є воду день у день від сніданку до вечері. Він не змінився, бо Бог незмінний. І скоро Даниїл вирізниться перед цими так званими мудрецями, цими чарівниками, цими особистостями, які як усі гадали. Знали приховане. Даниїл покаже, що він інший, і він вищий за них усіх, і з якої причини через його взаємини з живим Богом. І тому знову подивіться десятий вірш. Тут сказано бо жоден великий та панівний цар не питався такої речі від жодного хартум, чарівника і заклинача та Халдея. Одинадцятий вірш. а справа, про яку питається цар, тяжка і немає таких, що об'явили б її перед царем. Вони сказали, що ніхто не зможе зробити цього крім Бога, який не має мешкань разом з тілом та кров'ю. отже, вони все добре пояснили. Вони кажуть, що таке може зробити тільки Бог, і це все для того, щоб дати нам зрозуміти, що Бог проявить себе в цій ситуації. як він проявить себе ось відповідь через Божу людину, це тому, що Даниїл поклав собі на серце не опоганюватися. Хоча він мешкав в іншій країні, в іншій культурі, він сказав: я не змінюся. Я залишуся вірним тому, чого Бог навчив мене, його істині, бо Божа істина залишається істиною, хоч би де ми не перебували. Отже, ці люди сказали: знаєш, це може зробити тільки Бог, а його мешкання не разом з кров'ю та тілом. Дванадцятий вірш. Вони озвучили неправильну теологію, а вона була звичайною справою. Й в юдаїзмі того періоду часу вона каже, що створивши все, Бог віддав цей світ до рук людей. Отже, Бог на небесах, люди на землі і між ними поділ. Це неправда. Ми, як віруючи в Месію Ісуса, маємо пам'ятати, що Його також називають Еммануїл. Ім'я Еммануїл означає Бог з нами. Отже, розумієте, Бог не десь далеко. А халдеї сказали саме так: Бог не має мешкань разом з нами. Ми не можемо знати його. Ми нічого не можемо зробити. Це від Бога. Ні. Бог хоче відігравати активну роль у вашому житті. нам необхідно брати участь у божих справах і проявляти Бога. Подивіться 12-й вірш. з цієї причини через таку їхню відповідь, за це цар розгнівався та сильно розпінився. І наказав вигубити всіх вавилонських мудреців. Цар знав, яким важливим було це сновидіння. Він знав, що сон, який йому наснився, не був звичайним. І він дуже розгнівався на цих брехливих людей, які казали, що можуть відкривати таємне, приховане, що вони мають цю силу. І ось цар виявив, викрив їхню неправду і мав намір віддати їх на смерть. Тринадцятий вірш. «І вийшов наказ, і вбивали мудреців і шукано Даниїла та його товаришів, щоб повбивати. Даниїл не зробив нічого неправильного. він був вірним богові, і ось вийшло виління, яке тож стосувалося Даниїла та інших трьох. У цілому чотирьох А вони всі були вірними Богові. Бог з ними, але з земного погляду вони скоро будуть убиті. А ви подумайте, якою була б ваша реакція в такій ситуації? Ви були вірними Богові? Ви день у день пили воду, саму лише воду? Ви день у день їли тільки саму го родину. а чому ви це робили? Через вашу віру в Бога. Але минуло трохи часу, кілька років. І що ж, вас збираються вбити, Вбити через людь царя. Але зверніть увагу на реакцію цих людей. Подивіться в 15-й вірш, точніше, 14-й. Тоді 14-й вірш. Того часу Даниїл розповів розважно. Та розумно райохові «Раб рабта бахая дімалка. І це те слово, від якого походить слово кухня. А що роблять на кухні? Готують їжу, І там є ножі. Отже, це саме слово в короткій формі кухар або той, хто вбиває, Звідси походить і слово різанина, оскільки ніж використовується і кухарем, і тим, хто влаштовує різанину. Він використовує зброю. і відбувається ось що. Даниїл йде і розмовляє з цією людиною Арйохом, начальником царських охоронців, який завідує вбивством людей. І письмо каже, що він вийшов убивати вавилонських мудреців. Даниїл пішов до нього порозмовляти в цій справі. 15 п'ятнадцятий вірш. Він заговорив та й сказав Арйохові, царському владиці, тобто одному з воєначальників при царі. Чому такий? і тут використаний термін варварський, жорстокий. Безжалісний наказ від царя Тоді Арьох розповів Даниїлові справу. Отже, спочатку з Даниїлом ніхто не радився. Чому зверніть увагу, що коли цар звелів привести до себе всіх мудреців і зібрав їх, щоб довідатися свій сон, ці мудреці взяли лідерство на себе, і вони не радилися з Даниїлом вони не розмовляли ні з Даниїлом, ні з його друзям. Чому? Що ж, Даниїл та троє його друзів були іншими? Вони не були заодно з мудрецями. Даниїл був мудрим але не такою мудрістю, як ці люди не тому мудреці зробили поділ між собою та Даниїлом. Це було розумно, оскільки й Даниїл з друзями відокремив себе від інших 16-й вірш. і Даніїл увійшов і просив просити від царя. Щоб дав йому часу, і він об'явить цареві, розв'язку сна. А це мало на увазі, і ми це побачимо. Це мало на увазі, що Даниїл розповість і сам сон, 17-й вірш. Тоді Даниїл пішов до свого дому і завідомив про справу товаришів своїх, Ананію, Мисаїла та Азарію, щоб. Подивіться 18-й вірш щоб просили милости від небесного бога. чому так написано? Мова оповідання дуже важлива просили милості. Розумієте, Божа дія в нашому житті це не те, чого ми можемо жадати. Це не те на що ми заслуговуємо. Все, що Бог робить у нашому житті, він робить з милості. це милість, що святий праведний, досконалий Бог бере участь у людських справах. і Даниїл мав розуміння про свою негідність, але також і про велику Божу милість. отже, тут ми бачимо, що Даниїл просив милості в небесного Бога. Про цю таємницю, щоб Даниїл та його товариші не загинули з іншими вавилонськими мудрецями дев'ятнадцятий вірш тоді Даниїлові відкрита була таємниця в нічному видінні. Зверніть увагу на те, що він зробив. Він не побіг відразу ж до царя і не розповів, що це було. Перше, що він зробив, і Даніїл прославив небесного Бога. Що він зробив? Він уклонився Богові. Отже, тут показаний принцип, коли Бог діє в вашому житті. Перше і головне, що це має приносити, це поклоніння. Щоразу, коли Бог діє, чи це дотик, чи це рух, чи це об'явлення, звичайне спонукання. Використовувати це для заповнення нашої потреби. І звичайно, якщо Бог діє в нашому житті, це відбувається через якусь нашу потребу. Ми. Молимося, просимо Бога про щось. Дозвольте мені навести приклад нерозумних людей. Згадайте притчу про десятьох прокажених, яку розповів Єшуа. Пам'ятаєте, як одержавши зцілення, вони пішли в своїй справі, щоб одержати офіційне очищення священника і знову повернутися до нормального суспільства, але був один, який повернувся, і що ж він зробив? Він повернувся вклонитися, Господи. Отже, нам необхідно розуміти перше і головне, коли Бог діє, дає об'явлення, благословляє, забезпечує, хоч би що він робив, це має вести до поклоніння. Отже, і Даниїл. Прославив небесного Бога. Двадцятий вірш Даниїл заговорив та й сказав: нехай буде благословенне Боже ім'я від віку й аж до віку, бо його мудрість та сила. Отже, він вклоняється Богові привселюдно. Він робить проголошення про характер Бога, коли каже: Благословенне ім'я Господа! Благословенний Його характер. Двадцять перший вірш. Тут сказано. І він зміняє часи. Що це означає? Бог не обмежений. Бог, перше, що сказано в 21-му вірші, що Бог здатен змінити часи. Що це означає? Бог може змінити ситуацію в одну мить. Згадайте контекст. Вийшло веління царя про те, щоб Даниїл був убитий, і Бог взявся до справи. Як? насамперед, Даниїл попросив царя: дай мені час. І на погодився. Даниїл пішов молитися і вклонятися Богові. І якщо ви подивитеся, він продовжує хвалити Бога і він зміняє часи та пори року, скидає царів і настановляє царів, дає мудрість мудрим і пізнання розумним. Він відкриває глибоке та сховане, знає те, що в темряві а світло спочиває з ним. Отже, все це свідчить про божу могутність. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є і у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого месію Єшуа.